Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Зірки.
Скоро пора лягати спати. Мама свинка, тато свин і Пеппа п'ють гаряче молоко.
Джордж, чому ти надів скафандр? Ти мав би бути у піжамі.
Джордж любить усе, що пов'язане з космосом.
Ой. <laughs> Джордж, треба зняти шолом, щоб випити молоко.
Ха-ха-ха! Пора спати, любі діти.
<laughs>
Уночі Джордж любить слухати свою карусель.
Знову цей космос. Це ж так нудно.
Космос не нудний, там повно зірок.
Але я нічого не бачу. Там надто темно.
З надвору зірки побачити легше.
Ми зараз підемо на двір?
Пеппо, ти ж у піжамі.
Якщо надінете на піжами курточки, то один раз можна вийти на двір, я дозволяю.
Ура! <laughs> Тату, чому ти влігся на землю?
Так найкраще дивитися на зірки.
<laughs>
Гляньте на ці маленькі зірки. Уявіть, що ви малюєте лінії.
Це великий віз.
О!
Так, а дві крайні зірки вказують на полярну зірку.
Ого! Полярна зоре, як далеко ти на небі, чи доїдемо ми до тебе?
Ха-ха-ха, ні, Пеппо, зірка занадто далеко.
Навіть далі, ніж море.
О, так, але їх можна роздивитися у телескоп.
А у нас є телескоп.
Ні, але у дідуся є хороший телескоп.
А можна ми зараз поїдемо до нього у гості?
Ха-ха-ха, уже надто пізно.
Один раз можна поїхати і пізно, тату свин.
Ура!
Це вперше Пеппа і Джордж їдуть у машині вночі.
Гляньте, ми їдемо за полярною зіркою.
Полярна зоре, ти блискуча і ясна, шлях вкажи до дідуся.
Пеппа і Джордж приїхали до дідуся й бабусі.
Ой-ой, надіюся, що дідусь і бабуся ще не встигли заснути.
О, що ви тут робите так пізно?
Ми хочемо подивитися на зірки.
Пеппа і Джордж хотіли б подивитися у твій телескоп.
Он як, дуже добре. Ходімо всі на горище. Знайомтеся, це моя Бес.
Ого!
Дідусь любить дивитися на зірки.
О, отак. Хто хоче глянути першим?
Я, я, я! Ого, полярна зірка!
Ми, моряки, шукаємо по ній шлях додому.
Завдяки цій зірці тато доїхав сюди.
Хо-хо-хо-хо-хо.
А в небі є іще щось.
Так, це планета, що називається Сатурн.
Ого, а що за красиві кільця?
Вони утворені з каміння і льоду. На Сатурні дуже-дуже холодно.
Ми зробили б сніговика, Джордж.
Швидше, гляньте.
О!
Зірка падає. Треба загадати бажання.
Я хочу, щоб як Джордж виросте, він мав власну ракету і взяв мене з собою у космос. Peppa Pig. Peppa Pig.